Вітаю! Про афірмації, вважаю, кожний щось чув, хтось про них щось знає, хтось спробував застосувати їх у своєму житті деякий час і кинув. Але той, хто робив це достатньо довго і щиро, напевно, з ними вже не розлучиться. Тому що при всій своїй легкості і доступності цей засіб впливу на підсвідомість неймовірно ефективний і дієвий. У тлумачному словнику дуже витончено пояснюється значення цього поняття. Афірмація – це коротке твердження, що містить вербальну формулу, яка при багаторазовому повторенні закріплює необхідний образ або установку у підсвідомості людини, що може бути використано для розвитку особистості та світогляду чи досягнення певних цілей. Красиво, правда? До того ж, багато практичних підтверджень існує, що афірмації справді працюють, але все одно існують міфи, які зменшують переваги афірмації. І ось деякі з них, які найбільш розповсюджені. Міф перший. Якби афірмації працювали, я б одразу побачив результат. Звичайно, це не так, тому що мало що достатньо зробити тільки один раз. Наприклад, ви почали ходити в тренажерний зал чи вчити іноземну мову. Ви ж не очікуєте здобути форму чи знання лише за один раз. Ні, тому це не так. Міф другий. Афірмації не працюють зовсім. Це також неправда, тому що багато людей все ж таки спробували цей метод і отримали чудові результати. Тому це знов не так. Міф третій. Афірмації – це просто слова. Треба щось робити, а не розмовляти для того, щоб щось змінилося. Це також неправда. Робити, звичайно, треба. Проте до дій для нас нових та незвичних нас будуть надихати думки та емоції також незвичні для нас. І саме на це і впливають афірмації. Ці короткі ствердження день за днем попадають до нашої підсвідомості і проводять там потрібні зміни. Між тим, дійсно, не слід вважати, що достатньо кілька разів пробубніти собі під ніс якісь позитивні фразочки і все стане ок. Ні, афірмації не панацея і не чудова пігулка, на жаль, але цей засіб важко переоцінити. Важливо тільки ураховувати деякі нюанси. По-перше, намагайтеся створити нову звичку. Не пропускайте ні дня. Нехай 10 хвилин, але кожного дня, а не раз на тиждень, але по півгодини. По-друге, вкладайте емоції в ті слова, що промовляєте. Не потрібно штучно перебільшувати, радіти, хлопаючи в долоні. Ні. Достатньо спокійно вірити в свої слова та щиро перечувати, що саме так все і відбувається насправді.
І по-третє, фрази повинні бути простими, зрозумілими для вас і короткими при цьому. Не заплутуйте свою підсвідомість. Фрази не мають містити в собі заперечення та нести шкоду іншим людям. І ще порада. Якщо ви не знаєте, з чого почати, скористуйтесь вже готовими афірмаціями. Вони можуть бути спрямовані на якусь сферу життя або якусь рису характера, а коли вам сподобається процес, то вам і самому вже буде неважко, а навіть цікаво скласти для себе свої особисті афірмації. Їх можна слухати, промовляти, писати, навіть намалювати. Головне, щоб вони викликали позитивні почуття. І останнє. Працюйте з кожною темою не менше, ніж 21 день, а краще, звичайно, більше, щоб склалася нова звичка. І коли побачите перші результати, то подякуйте собі за працю, а Всесвіту і Богу за допомогу і захист. І працюйте далі. Всім бажаю гарних змін і буду вдячна, якщо поділитеся зі мною своїми найпотужнішими та дієвими афірмаціями.